Користувачі ПРРО Cashalot, які не хочуть купувати або брати в оренду POS-термінал, можуть підключити еквайринг від Ощадбанку і приймати платіжні картки від клієнтів за допомогою свого смартфону. Дана функція доступна тільки на тих пристроях, які працюють під керуванням операційної системи Android не нижче версії десять нуль і в яких присутній вбудований модуль N F C. Для підключення послуги еквайрингу залиште заявку на сайті Ощадбанку, дочекайтесь дзвінка спеціаліста служби підтримки і виконайте всі озвучені ним дії. Після цього необхідно створити кабінет у системі ощадпей. У розділі «Налаштування торговця» ви отримаєте токен та ідентифікатор клієнта, необхідні для подальших налаштувань. Щоб налаштувати еквайринг від Ощадбанку на мобільний пристрій, за допомогою якого ви будете приймати платежі, встановіть застосунки ощадпей та TapXPhone, які можна завантажити з Google Play Store. Далі в кабінеті користувача Cashalot перейдіть в розділ «Налаштування» і оберіть мобільний термінал ощадпей. У відповідні поля впишіть токен і ідентифікатор клієнта, які можна взяти в веб-кабінеті ощадпей, та збережіть налаштування. Далі натисніть кнопку «Оновити дані з Ощадбанк», а нижче із випадаючого списку оберіть ай ді терміналу для потрібної господарської одиниці і натисніть «Зберегти». Все, функція ощадпей налаштована, і ви можете приймати безготівкові платежі за допомогою свого смартфона. Для того, щоб приймати платежі від клієнтів, запустіть додаток ощадпей і авторизуйтесь в ньому. Перейдіть в робоче місце касира і додайте в перелік потрібні товари. Оберіть «Оплата карткою» та натисніть кнопку «Провести оплату», після чого на смартфон прийде пуш-повідомлення від застосунку ощадпей. Натисніть на це пуш-повідомлення, оберіть карткою та натисніть «Сплатити» і надайте можливість клієнту прикласти картку до вашого смартфона. У разі вдалої операції на екрані буде відображено інформацію про транзакцію, а чек автоматично буде зареєстровано на сервері податкової служби.